Сьогодні відбулася навчальна практика груп М31, М32 Рогатинського аграрного фахового коледжу на базі підприємства Михайла Івановича Стрихара. Вдячні йому за надану базу, на якій ми подивилися. Проведена була також екскурсія. І пару слів Михайло Іванович може сказати.
Доброго дня. Я дуже вдячний, що Ігор Васильович присилає до мене своїх студентів. Я дуже вдячний агроколеджу в тому, що в мене один студент в мене мій працює, допомагає мені, мій племінник. Я дуже радий за знання, які він там отримав. Бо перші знання його були в коледжі, другі вже у мене. Як то кажуть, в мене практика, там була теорія. І я направду вдячний навіть з тої сторони, що такий коледж у нас є в Рогатині. Я так думаю, аграрна промисловість повинна у нас дуже розвиватися. Цей аграрний сектор повинен бути на високому рівні через те, що у нас хороші землі. Я щиро вдячний, бо я теж колись там цей коледж закінчив. Правда, я закінчив ветеринарний напрямок, ну, але то це не важно. О, я можу тільки подякувати коледжові, директорові, викладачам, що таких готують гарних спеціалістів.